Всім привіт! Ой, в мене виявився дуже веселий новий рік. І я дуже рада, що рік, який відійшов в 2016 році, ви були зі мною. Це дуже приємно. Дивились мої відео, тепер вже коментували <laughs> в останній день цього року. Ви почали коментувати. Це приємно дуже. І зараз я в гостях, вирішила зняти для вас відео. Привітала вже всіх друзів, однокласників, родичів. І ось нарешті черга дійшла до вас. Там за вікном ідуть. Як?
Салюти.
А, я забула, як це називається.
Блін, як це гарно.
Пішли салюти. Ось моя подружка. От. Пішла на них дивитись, йдемо дивитись на них.
Отак завжди, тільки підбіжиш до вікна, вони зразу припиняють. Жизнь боль.
Це дуже шкода. Але нічого, салютів ще буде багато. Я всім вам бажаю в 2016 році бути веселими, щасливими, позитивними, дивитись мої відео. Так. Читати багато хороших книг. Писати мені багато. Писати, які книги ви любите. Що ви хочете, щоб я вам зняла, в які, можливо, магазини пішла, показала я вам, що там до чого. От. Пишіть мені. І я в цьому році буду намагатися знімати побільше відео. Вже тепер є можливість. Ось. Тому щасливого вам нового року!